Юлія, Дмитро, вітаю! Дякую, що завітали до нас, прийняли запрошення. Дуже рада вас бачити.
Вітаємо, Ксюша.
Навзаєм.
Да. Дякуємо, що запросили, ми з радістю.
Так, завжди раді знайти ще один привід поспілкуватися. Юль, Дмитро, ви у нас були одним із перших клієнтів, які після повномасштабного вторгнення, вже маючи договір на однокімнатну квартиру, вирішили, були настільки сміливими, <laughs> що вирішили збільшити площу та переміняли її на двокімнатну квартиру. От розкажіть, будь ласка.
Вирішили, що ми залишимось у Запоріжжі, ми не поїдемо, бо тут наша сім'я, батьки. І щоб було комфортніше жити, бо у нас була кімната тридцять вісім квадратів, ми вирішили, що п'ятдесят вісім квадратів буде зручніше. І так як ми залишаємось, то ми вирішили збільшити площу. Тим паче ми бачили, що Prostir продовжив будівництво, і як тільки ви продовжили будівництво, ми одразу до вас завітали. <laughs>
Так, так, пам'ятаю, це от буквально ми четвертого квітня двадцять другого року продовжили будівництво, тобто майже тільки місяць не будували.
Угу.
От. І ви були одним із перших, хто зателефонували.
Да, да.
Так. Що для вас стало ключовим при виборі нашого житлового комплексу?
В першу чергу це було відношення до клієнтів. Ми до цього ми дивилися інших, інших забудовників, розглядали, але ну, як працюють менеджери саме з людьми, сподобалось більше за все. Ну і так, звичайно, звичайно, локація розташування квартири та зіграла свою роль, але в основі нам сподобалось більше за все.
Дуже дякую. Супер, ми дуже раді.
Я хочу додати, що це був пілотний проєкт компанії. Компанія, яка планує далі в цьому секторі розвиватися, вона зробить пілотний проєкт краще, аніж інші компанії, і навіть може краще, аніж вона б могла сама зробити. І тому для мене це також було вирішальним фактором.
Так, ви праві, Osnova – це от перший проєкт, який ми з нуля будуємо, побудували вже, так, в першу чергу.
Угу.
І так, ми дуже старалися, бо це справді наша візитна карточка.
Угу. Да.
Юль, Дмитро, розкажіть, чи задоволені ви якістю будівництва, чи не було у вас такого ефекту, як очікування і реальність?
Коли ми ще першу квартиру взяли, всі питання вирішились дуже швидко, це нам дуже сподобалось. Потім, коли ми вирішили поміняти, це теж всі питання, будівництво тривало, але все, всі питання, всі якісь організаційні моменти, всі вирішились дуже швидко. Це нам дуже-дуже сподобалось. От. І зараз, коли ми бачимо результат, <laughs> коли вже підіймалися, налили, <laughs> Бачили свою квартиру, бачили, як закінчили ну, стартовий ремонт. Нам дуже сподобалося. Це, ну, саме те, що ми очікували, саме все те, що згідно договору, все враховано, тому нам це, ну, це результат. Розбіжність між очікуванням і реальністю немає ніяких.
Фух.
До речі, ми піднімалися в свою квартиру на ліфті.
<laughs>
Так.
А у нас квартира на дев'ятому поверсі. І при тридцяти восьми градусах на вулиці то було дуже актуально. Ну і взагалі заходиш, одразу такий хол. Він просторий, з усіма зручностями сучасними. У нас у квартирі вхідні двері якісні, і вони такі, що я, от, наприклад, міняти їх не буду. Замки там дуже гарні. У нас вид на Дніпро. Я сподіваюся, що Дніпро, коли буде більш наповненим, як він має бути, то ми взагалі будемо кайфувати. <laughs>
Ну так, його трішечки, але, але видно.
Да.
Дякуємо. Холи — це взагалі наша така візит, візитна карточка, наша така родзиночка. От, і місця загального користування, і двері. Ми так і планували, щоб вікна, двері одразу були якісними, щоб не довелося змінювати, як часто є таке враження, досвід, минулий досвід людей багатьох, що там вікна, двері, це зразу викидаються, і потім уже мешканці ставлять свої якісні.
Угу. Угу.
Ми відразу про це потурбувалися, тому дякуємо, що це помітили, оцінили.
Угу.
Дмитро, Юлія, дуже дякую за відповіді. Можливо, ще щось хотіли б додати?
Хотіла ще у попередніх питаннях це звернути на це увагу. Дуже було важливо для мене і спостерігати за ходом будівництва саме житлового комплексу. Бо ми у соцмережах завжди бачили, на якому етапі відбувається наразі будівництво, що з територією, що, що роблять люди. <laughs> Тому ми завжди в цьому процесі можливість прийняти участь і не було зайвих питань, так, щоб там турбувати менеджера зайвий раз. І ми навіть побачили, коли вже компанія отримала сертифікат, і така каже: чекайте, я така сижу, чекаю, думаю, ну все. <laughs> Не треба нікому телефонувати, щось питати, просто сиди, чекай. <laughs> Ну, я, до речі, почекала всього тиждень від того, як отримали сертифікати, і от я, як ми отримали ключі і підписали всі вже документи.
Ще такий факт був приємний для нас, коли інші будівельники стояли, ну, не працювали. Ну, Osnova працювала, <laughs> дуже мотивувало і сплачувати в повному обсязі.
Ну, тому це теж дуже сподобалося.
Так, дякую. Ви, е, ми мотивували вас, а ви своїми вчасними сплатами мотивували нас.
<laughs>
Підтримали один одного.
Так, так. А, так, щодо ходу будівництва ще хотіла додати. Раніше взагалі, ви, мабуть, пам'ятаєте, до війни наша взагалі камера була на сайті, так онлайн можна було е, споглядати це, але під час війни це з мірки безпеки.
Онлайн-камери були, да. Угу. Угу. Угу.
Нас попросили вимкнути камери, то ми так старалися актуальні фото частенько робити, так і вести соцмережі, щоб були в курсі.
Да. І зараз, коли спілкуюся з представниками інших будівельників, то їм тепер буде дуже важко бути кращими, ніж представники Простіру.
Ой, дякую.
Так, є, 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 є таке, ми зараз, ну, якщо спілкуємося
<laughs> Тому це, це вам комплімент.
<laughs> Дуже дякую.
з, з Івано-Франківськом, там, хто будує в Івано-Франківську, у Київській області, ми порівнюємо з вами.
В Києві.
Ну, поки що ніхто не каже. І це, ну, можливо, це якось звучить дуже так пафосно, але це правда.
Ну, це правда.
Ну, це реально правда.
Дуже дякую, дуже. Дуже приємно, справді для нас дуже важливо і зворотній зв'язок, і щоб ми з таким майже, майже дружні відносини стараємося, щоб були разом з вами, тому дуже-дуже дякуємо за довіру.
Угу. Ми вам дякуємо.
Дякую вам.
Маленький презентик від нас. <laughs>
Дякую.
Ну, ну, на згадку,
Гадка.
Так, так.
да.
Перша наша кава у нашій квартирі буде <laughs> з цих <laughs> келихів.
Да, да, буде. Дуже дякую.
Да.